Ви теж це відчуваєте, наче світ навколо прискорився, старі схеми заробітку перестали працювати, а плани руйнуються в останній момент. Багато хто списує це на везіння чи випадковість, але як нумеролог і людина системи, я скажу вам правду. Ми увійшли в зону турбулентності Плутона. дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто черговий календарний рік, це іспит. І сьогодні я розкажу, чому ретроградні планети зараз – це ваш шанс вийти на новий рівень, а не привід для паніки. Чому хаос – це порядок. Плутон остаточно перейшов у знак Водолія. Що це означає для нас? Старий світ, де панували кумівство та хаос, помирає. Плутон – планета трансформації через очищення. Він вимагає від нас лише одного – системи. Особливо це відчувають ті, чиє число долі чотири, тринадцять чи шістнадцять. Якщо у вашому житті зараз щось руйнується, лан стосунки, робота чи бізнес, подивіться на це тверезо. Плутон просто зносить те, що вже давно не приносить вам користі, щоб на цьому місці ви побудували щось міцне. Тепер про ретроград. Багато хто боїться цього слова, але насправді це час інвентаризації. Ретроградна Венера в дві тисячі двадцять шостому році буде бити по темі статусу та кар'єри. Моя порада – у ці періоди не намагайтеся запускати нове. Поверніться до того, що ви не добудували. Підтягніть хвости, закрийте борги, розберіться з документами. Для стрільців це час великого прибирання. Якщо ви навчитеся використовувати енергію планет, що рухаються назад, для виправлення своїх помилок, ви станете непереможними. Коротко по цифрах. Одиниці та п'ятірки. Вам Плутон дає енергію для лідерства, але лише якщо ви перестанете діяти хаотично. Двійки та шістки. Зверніть увагу на партнерство. Ретроградність виявить усі приховані конфлікти. Четвірки, вісімки та дев'ятки. Ви фундамент, фундамент цього світу. Ваша задача в дві тисячі двадцять шостому році – створити структуру там, де інші бачать хаос. Саме до вас прийдуть гроші, коли інші почнуть панікувати. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік великих можливостей для тих, хто має план. Не чекайте на чудо, станьте самі творцями своєї системи. У коментарях під цим відео напишіть свою дату народження. Я відповім кожному і дам персональну пораду, на що саме вам варто звернути увагу в цей період трансформації Плутона. Підписуйтесь на канал, тут ми вчимося керувати своєю долею через числа та зірки. До зустрічі в наступному відео.